Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішній день почався з такої звістки, скажімо так, позитивної інформації з фронту. На жаль, останнім часом мало таких позитивних інформацій, але Сашко Погребиський повідомив, що його така хороша сорок шоста бригада штурмових військ, десантно-штурмових військ України відбила ворога вмілою контратакою декілька кварталів Бахмутського, скажімо так, опорного пункту нашого. І на тлі тих речей, які сьогодні відбуваються, ну, скажімо так, я вважаю це досить позитивною новиною, так як я і раніше говорив, що нам необхідно постійно контратакувати, тому що якщо ми будемо статично лише знаходитись на своїх позиціях, то маючи переважну кількість артилерії, російські загарбники, ну, скажімо так, по пристріляних позиціях можуть натворити нам дуже багато біди і горя принести в наші домівки. Тому в цій ситуації вміла контратака – це один із позитивних моментів. Так, це невеличка ділянка фронту, це невеличкий, як скажуть, відрізок в метрах, в кілометрах, але ви знаєте, я вам скажу, за цим невеличким відрізком стоять солдатська кров, стоїть солдатський піт наших героїв, наших захисників, моїх побратимів. Тому, скажімо так, це хороша новина. Також з військових таких хороших новин на сьогоднішній день ми бачимо в засобах масової інформації, посилання на деякі з них будуть тут внизу під відео. Це те, що західні партнери розуміють, що Іран все-таки надасть балістику для Російської Федерації, і ведуться активні перемовини з приводу отримання системи «Петріот» для того, щоб захистити нашу цивільну інфраструктуру. Сьогоднішні, вчорашні атаки дронів, сьогоднішні атаки рашистів по нашим мирним містам за допомогою дронів, шахедів і інших систем ураження, значить, ще на один крок приблизили наших союзників, британців, до вирішення питання щодо надання Україні більш дальнобійної і точної зброї для того, щоб ми могли наносити ураження не лише по ворогу на території України, але і по місцям, звідки ці шахеди і звідки ті російські ракети запускаються. Я не буду зараз відкривати великих державних таємниць, але весь світ зрозумів, що необхідно Україні надати більше зброї, не тої, котра би допомогла би прискорити нашу перемогу. Я ще раз наголошую, що можна дуже багато грошей витрачати на системи П П О і кожного разу купувати нові ракети для систем П П О, а Росія буде будувати нові ракети для нашого ураження, і таке може, ну, відбуватися вічно.
Звичайно, сьогодні, поки весь світ нам допомагає, ми маємо такі можливості, але колись ця допомога, ну, скажімо так, може і вичерпати себе, і що далі ми що будемо робити. Тому, ще раз наголошую, важливим для України є можливість, надання такої можливості уражати цілі на території Російської Федерації, саме ті цілі, які можуть, ну, скажімо так, завдати нам шкоди внаслідок запуску ракет з території Росії. Іншого варіанту перемогти у нас немає. Щодо Білорусі, дуже коротенько, ну, Білорусь проводить навчання, додаткова кількість мобіків закинена на територію Білорусі. Знаєте, нещодавно доморощені у нас тут експерти, які казали, що там війни не буде і так далі, що Росія не посміє, не нападе, а якщо нападе, то три тижні і ми тут все закінчимо. Ну, у нас багато таких було експертів. Зараз почали казати, що навіщо тут хтось розганяє паніку е- з приводу можливого вторгнення з Білорусі, в них там немає ударних групіровок, і в них там немає ударних сил. Наголошую, питання не в тому, наскільки зможуть білоруські війська перейти кордон разом з рашистами, перейти кордон і куди вони зможуть дойти. Так, далеко вони дойти не зможуть, тому що ми знову ж кинемося, як то кажуть, захищати і ці рубежі в тому числі. Система загороджень, яка існує на тій ділянці фронту, скажімо так, білоруського кордону, вона дійсно досить непогана, але наголошую, і точно так само є дуже багато технічних засобів для того, щоб розмінувати проходи, і, і тому це питання лише часу. Інше питання, на що хотів би звернути увагу, спілкуючись зі своїми побратимами з різних ділянок фронту білоруського кордону, всі вони скаржаться на недостатню кількість, а військові вони не можуть сказати, що їм достатньо, саме на недостатню кількість протитанкових засобів ураження. Я вважаю, що це потрібно вирішувати питання в терміновому порядку, тому що ну, підготовлений, значить, зможеш дати відсіч. Білоруські стратеги там щось говорили колись про можливість відсічення України від поставок західної зброї. Вони там щось там вздовж кордону з Польщею хотіли йти. Ну, вони що, збираються до Ужгорода йти чи що? Звичайно, це вони, їм буде не під силам, але нерви вони просто потріпають, це правда. Відтягнуть нашу певну кількість озброєнь і логістики на ту ділянку, де вони будуть робити, ну, вже хто, дехто каже, не е, повноцінне вторгнення, а можливі провокації і так далі. Чим відрізняється провокація від вторгнення? Хто-небудь колись розбирався, це на яку глибину буде вважатися провокацією? Тому я раджу цим доморощеним експертам, які казали, що у разі вторження я буквально через три дня буду вже на війні. Ну, я не бачив щось їх там на війні. От, і тому в цій ситуації я звертаю увагу наших, моїх глядачів і взагалі українців на те, що потрібно тиснути, даби повністю забезпечити засобами протитанкового і протиповітряного ураження, це такими як там енлави, стінгери, ігли чи ер пе ге, ті ж самі сьомі, старі. Тобто це треба, цим треба насичувати наші сили оборони, які знаходяться на білоруському кордоні.
Що ще з таких фронтових речей? Ну, ми знаємо, що партизани там щось підірвали під Мелітополем, і логістика через певний міст росіян обірвалася. Отже, мої висновки, що десь в якомусь місці Збройні Сили України, переходячи в контрнаступ, будуть намагатися розділити угрупування рашистів на дві частини, на тих, що донецькі є, і на тих, що кримські. Та? Тобто з Криму треба робити острів, перебита логістика Кримського мосту не дозволить рашистам повноцінно забезпечувати те угрупування за допомогою самих корабликів чи літачків. Ну, це логічно. Росія воює залізничними коліями. Тому перебиті залізничні колії – це наше все. Ну і ще декілька новин з останніх, як то кажуть, епізодів нашого життя. Нещодавно в себе на сторінці Олександр Турчинов опублікував пост, в якому говорить, що там російська пропаганда е, розповідає, що він вже там загинув, що там то машину підірвали, то в Д Т П погиб і так далі. Ну, тобто в них там є свої, напевно, якісь там фантазії. Я нещодавно, буквально ввечері вчора, спілкувався з Олександром Валентиновичем в здра-, здоров'ї. О, ну і в себе, звичайно, вже після того і на сторінці він опублікував. Дай Боже йому здоров'я. Ну, а я завжди кажу, якщо, якщо нас десь там росіяни в себе в пропагандистських каналах хоронять, то значить ми точно будемо жити довго. І ця новина є також, ну скажімо так, позитивною. Валентинович живий, здоровий, Богу дякувати, чого і вам всім бажаю. І я також приєднуюсь до цих побажань. Ну і ще буквально декілька таких анонсів. Значить, я якось не можу розібратися з позицією міністра оборони Резнікова і його заступником пані Ганною Маляр. Я ж не можу розібратися. Маляр каже, що після Нового року можлива мобілізація додаткова для залучення додаткових сил, тому що хлопців треба і міняти, і робити ротації. Ну, такі позитивні моменти маються на увазі, позитивні з точки зору підсилення нашої обороноздатності. Звичайно, що може вже дехто, сидячи в тилу, устал від війни, а я вже не кажу про те, щоб йти в окопи. Але тим не менше йде війна і нам потрібно це робити. Я тут з пані Ганною Маляр погоджуюся з однієї сторони, а з другої сторони пан Резніков каже, що в нас всього достатньо і ніякої мобілізації не планується. То я би так би рекомендував, би ви там в себе щось там якось там розберіться, може, ну, тому що, щоб люди розуміли і мали можливість підготуватися, а не так, що з бухти-барахти їхав через, пішов в магазин за хлібом, а йому десь там вручили повістку, і він дивиться і думає, що то робити. Тим більше я знаю точно, що на Західній Україні досить багато наших хлопців досі перебувають в черзі у військкоматах, знаєте, тобто прийшов, записався, сказали, ми вам позвонимо. Ну давайте якось все-таки в цьому наводити лад, тому що з бухти-барахти це робити досить недобре, тим більше є ті, хто хочуть. Ну тут, напевно, треба брати мотивованих, чим ті, хто там сумнівається, але його тут біля супермаркету впіймали. Ну, тим більше, що я, наскільки я знаю, в нас в Україні добровольців ніколи не бракувало для того, щоб захищати Україну.
Ну і наостанок, наостанок деякі речі з того моменту, що поки ми воюємо, дехто просто краде. Я, з вашого дозволу, зачитаю вам дві теми, які стосуються торгівлі на крові, чи як їх назвати, я навіть не знаю. Отже, отже, Слугу народу, брата зірки Ліги сміху, підозрюють у брехні на майже чотири мільйони гривні. А саме, у нас є такий народний депутат пан Гевко, і тут опублікували, що антикорупційні органи повідомили йому про підозру. Отже, поки ми там воюємо, у нас тут є такі речі, які називаються, ну, розкрадання бюджету. Напевно, цей бюджет йому був дуже потрібний, не знаю, можливо, квартиру купила би йому мама чергову чи ще що-небудь. Але, Богу дякувати, реформа антикорупційна, запущена минулим скликанням, ну, дає свої певні результати. Ну і ще один скандал, який відбувся нещодавно, і я хотів би на нього звернути увагу. Отже, у нас є такий е, хлопчина Олег е, е, Симороз, який знаходиться на лікуванні після важкого поранення, він втратив обидві ноги, і він відноситься до такої політичної партії, яка називається Народовладдя. Ну, хлопець розумний, толковий, його дуже болів це прийняття слугами оцього ганебного корупціоногенного закону для, скажімо так, для забудовників. Ну, в інтересах забудовників і так далі. Я чув, чув про цей закон і вже неодноразово про нього говорив, що всі асоціації міст, вся система децентралізації проти цього корупційного закону. Тим не менше, його слуги вчора продавили. Ну і цей побратим наш Олег написав такий пост, будучи на лікуванні, що він невдоволений, що це дійсно це, ну, це підло з боку слуг, прикриваючись війною, нібито якимись передовими там думками, пропихувати в інтересах забудовників, ну, дійсно корупціоногенний, на моє глибоке переконання, закон. Так от він написав цей пост, дуже такий гнівний, а звичайно, що цей законопроект пропихувала «Слуга народу» пані Шуляк. Що вона зробила? Ви собі не уявляєте, ви що думаєте, вона купила вітаміни, купила за, скажімо так, яблука і пішла провідати пораненого хлопця? Ні, вона пішла туди з скандалом, так би мовити, на разборки. Тобто, ви розумієте, рівень? Піти на разборки за пост у Фейсбуці до хлопця, який втратив дві ноги, захищаючи Україну. Отже, скажімо так, людина, пані Шуляк, пішла на разборки до військовослужбовця, пораненого в госпіталь з приводу цього законопроекту. Відверто кажучи, це низько, підло. І я навіть не знаю, ну, встигне вона за своє життя потратити, можливо, те, що їй пообіцяли. А може нічого не пообіцяли, може вона просто-напросто безтолкова. Ну суть не в тому, суть в тому, що Поки ми воюємо, вони працюють. І повірте мені, геть не на нашу користь. Так. На цьому хотів би закінчити сьогоднішній стрім. Чи як то? Сьогоднішню програму. От, дай Боже нам всім здоров'я, ми все рівно переможемо от, Росію. І на завершення, попри всі негаразди, які ми почули, Україна ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні!